Ну що, всім привіт! В цьому відео я розкажу про те, про що дуже давно вже хотів розказати, це те, як легально уникнути служби в Збройних силах України. Без всякої юридичної херні, як зазвичай, коли заходиш на якесь відео на Ютубі, сидить пан юрист, який починає закидувати вас тонною усіляких непотрібних юридичних термінів на кшталт: ви можете уникнути служби в Збройних силах України, якщо виконаєте норми статті 55в пункту 54б параграфу 1d, а більш детальніше я розкажу на своїй платній консультації. В цьому відео буде коротко і по суті, як ухилитися на законній підставі багатьом особам, які там не мають якихось, можливо, родичів, не мають інвалідності. Ну от візьмемо, до прикладу, ви є цілком здоровим, військовозобов'язаним чоловіком. Ви не хочете служити. Як зробити це офіційно? Ну що ж, поїхали. Перший і самий головний спосіб – це знайти роботу з бронюванням. Це найпростіший спосіб уникнути служби. Як же її знайти? Заходите на сайти на кшталт Роботи.ua або Work.ua, там є окремі фільтри. Там, типу, там робота з бронюванням або вакансії з бронюванням, вони по-різному називаються. Просто обираєте цей фільтр, відсортовуєте вакансії, де є можливість бронювання, шукаєте, яка вам до вподоби, яку роботу ви можете виконувати, і подаєте туди резюме, або зв'язуєтеся з відділом кадрів. Зазвичай там номер телефону вказаний. То тільки зверніть увагу, багато вакансій з бронюванням, вони, м'яко кажучи, рабські, скажу відверто. Тобто, щоб ця робота була з якимись хорошими умовами праці і з бронюванням, ну, такі вакансії нелегко знайти, але можливо, якщо вам пощастило, можливо, ваш фах там є енергетичним, чи ще, можливо, в якійсь сфері, яка є в бронюванні, наприклад, паливно-енергетичний комплекс, і ви там є якимось серйозним фаховим спеціалістом, то це для вас не буде такою рабською працею. По факту, якщо це ваша фахова спеціальність, це буде ваша звичайна робота. Але якщо ваш фах не підходить під компанії, які надають бронювання, то в більшості своїй це буде, ну, Звичайна фізична робота або некваліфікована праця, або, переводячи на нормальну мову, доволі таки рабська праця за мінімальну зарплату. Чи готові ви працювати, по суті, за їжу тільки за те, щоб у вас було бронювання? Ну, питання кожен сам собі вирішує. Ніхто вам не забороняє, умовно, піти на одну роботу з бронюванням, а на інші роботи додатково. Так, я розумію, як це звучить, але, на жаль, наразі такі реалії. Але як варіант можна спробувати. Є все ще доволі таки багато вакансій, які не потребують досвіду роботи, потребують від вас лише відповідальності, готовності навчитися. Тобто, умовно, ви приходите до нулячі і вас всьому навчать. Наскільки я знаю, багатьох тих же самих операторів АЗК або продавців-касирів на АЗК бронюють, але це вам потрібно уточнювати у кожного роботодавця окремо. Або в деяких навіть державних компаніях, там на звичайних професій, на які може прийти будь-яка людина без досвіду, без освіти, її всього навчать, теж бронюють. Але це в основному, типу, такі роботи, типу там, я не знаю, якогось касира десь. Це на вас, коротше кажучи, велика відповідальність, велике навантаження і мінімальна зарплата. Тому будьте до цього готові. І ще зверніть увагу, багато вакансій, багато роботодавців, верніше буде правильно, їм потрібно показати податковій, що ви у них працюєте, тобто вам потрібно відпрацювати хоча б місяць, щоб вони вас подали на бронювання. Це не у всіх так, але у багатьох компаній, наскільки я чув, так. Потрібно відпрацювати мінімум місяць, що вас могли забронювати, тому майте це на увазі. Другий спосіб. Він не такий популярний і простий, як перший, але також доволі таки розповсюджений і, ну, скажімо так, не вимагає багато чого. Ви можете піти на навчання до вишу, коледжу або навіть ПТУ, умовно, якщо у вас тільки школа. Тобто, в чому суть? Згідно законодавства, ви можете бути заброньованим, якщо ви здобуваєте академічний ступінь вище того, ніж у вас наразі є, на очній формі основі. Зверніть на це увагу. Тобто ви маєте навчатися обов'язково на очній формі, там умовно в коледжі, в університеті, та й навіть в ПТУ, якщо у вас знову ж таки лише школа. Взагалі, якщо у вас школа, то вам доволі таки пощастило, тому що ви можете спершу піти в ПТУ на кваліфікованого робітника на очку, там вчитися на очній, і у вас весь цей час, поки будете навчатися, у вас буде бронювання. Потім піти в умовний коледж і також отримати бронювання, тому що диплом коледжу він вищий, ніж диплом ПТУ, а після коледжу вже взагалі піти в університет. І ще здобути вищу освіту, у вас буде ще кілька років, як мінімум, бронювання в запасі. Якщо у вас, умовно, є вже коледж, ви можете піти до університету і здобути також диплом університету. Але звертайте увагу, що це має бути обов'язково ваша перша вища освіта, і вона має бути за тим же самим напрямком, в якому ви навчалися до цього. Тобто послідовність освіти не має бути порушена. Те ж саме, якщо у вас університет лише бакалаврат і ви хочете піти на магістратуру, це також має бути або те сама спеціальність підвищення по ній кваліфікації, або максимально схожа суміжна спеціальність. Також можуть вам надати бронювання. Але все це при умові, якщо будете навчатися на очній формі навчання. Якщо у вас магістратура, можете піти на аспірантуру. Якщо у вас аспірантура, ну, цей спосіб для вас недоступний. Але я думаю, у більшості з вас <laughs> немає звання кандидата наук, тому я думаю, у вас можете, якщо у вас є один з якихось нижчих освітніх ступенів, ніж аспірант, можете подумати, щоб піти на вищий і таким чином отримати бронювання від армії. Теж як варіант доволі таки, скажімо так, універсальний. Тобто, але знову ж таки, вам потрібно буде, наскільки мені відомо, у багатьох наразі, для того, щоб там поступити умовно з магістратури на аспірантуру або з коледжу в університет, вам потрібно здати ЗНО. Якщо ви його не здали умовно вже, то ви зможете поступити лише в наступному році. Те саме, що якщо ви школу умовно закінчили давно, ви хочете поступити в університет, вам не вдасться. Але ви можете спробувати поступити в ПТУ або коледж, якщо у вас лише школа. Там, наскільки мені відомо, наразі ЗНО в багатьох коледжах та ПТУ не потрібно. Тому, якщо потрібно бронювання, це, я думаю, також непоганий варіант. І моя б розповідь була б неповною, якби я не назвав ще третій популярний варіант ухилитися, а точніше отримати легальну відстрочку від служби у Збройних силах України. Це відстрочку по банальній непридатності по здоров'ю. Тобто так, багато хто навіть може, ви, якщо дивитеся наразі це відео, думаєте, що, можливо, повністю здоровий і придатний, але ви можете ознайомитися з наказом 402 про військово-лікарську комісію, де висунутий повний перелік хвороб, по яким ви можете бути придатним, обмежено придатним, тимчасово непридатним або навіть повністю непридатним до військової служби. Я вам раджу однозначно з ним ознайомитися, навіть якщо ви думаєте, що ви є повністю здоровим, і умовно навіть у вас там, можливо, є якісь хвороби, але ви думаєте, що вони незначущі, може виявитися так, що вони можуть бути доволі таки значущими, і з ними на службу не беруть. Ну, це, відверто вам скажу, дуже мало ймовірно, тому що там є доволі такі серйозні захворювання, з якими ви визнані військово придатним. Тому я також раджу вам ознайомитися, тому що зараз в армію беруть з доволі серйозними хворобами, і навіть якщо ви там, умовно, думаєте, що у вас там зір мінус 10 і вас не візьмуть, ви помиляєтесь, з зором мінус 10 візьмуть. Ви військово зобов'язаним з таким зором, і вас обов'язково призвуть з таким зором, якщо у вас немає іншого права на відстрочку. Тому зверніть на це увагу. Раджу вам, наполегливо раджу вам ознайомитися з наказом 402. Ну, відразу можу сказати те, що з будь-якою інвалідності, з будь-якою групою інвалідності наразі не беруть. Але в більшості випадків це є тимчасова непридатність до військової служби. Тобто вас не виключають з військового обліку. При деяких формах інвалідності, звичайно, виключають, але це повна жесть зазвичай зі здоров'ям. Наскільки мені відомо, в більшості випадків не виключають з військового обліку, ви все ще військовозобов'язаним, але ви отримаєте там тимчасову непридатність. Там на рік, на два, на пів, там вже це визначається ТЦК індивідуально, наскільки мені відомо. І ще з цього всього, що я вам назвав, є окрема стаття в інтернеті з повним переліком всіх ситуацій, де вас можуть забронювати або отримати відстрочку. Раджу вам її пошукати.
Тобто, зазвичай це, наприклад, стаття, по-моєму, наче вона називається 23. Та-та-та, стаття 23. Відстрочка від призову на військову службу. Раджу вам також з нею ознайомитися. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Однозначно раджу вам зайти в інтернет і ознайомитися з повним переліком, по яким статтям ви можете бути, скажімо так, заброньованим від військової служби. Ну, наразі я вам розказав про самі популярні методи, якими можна скористатися для того, щоб уникнути наразі служби в Збройних силах України. Але я вас закликаю допомагати Збройним силам України, тому що, ну, якщо ми не будемо допомагати тим, хто вже там робить, по суті, за нас цю роботу, рано чи пізно, ну, всі ті способи, які я сьогодні назвав, ну, їх просто можуть всі скасувати, тому що буде людей в армії настільки мало, що будуть призвати і там співробітників критичних підприємств, і студентів очної форми, і навіть інвалідів також будуть призивати, якщо не буде достатньо людей в армії. Тому я вас закликаю, навіть прошу, ну, старайтеся допомагати всім своїм друзям, знайомим, та навіть просто незнайомим військовим, які роблять цю роботу замість нас, ну, всім, чим зможете. А наразі це все, що я хотів розказати вам сьогодні. Користуйтеся, можете в коментарях поділитися, які ви знаєте особисто способи уникнення військової служби. І єдине, що ще вам хотів додати в кінці, скоріше всього, якщо ви звернетеся в ТЦК, навіть з всіма паперами, які підтверджують вашу непридатність наразі до служби, скажімо так, бронювання, можна так сказати, від служби в армії, вам, скоріше все, його видадуть, але вам можуть видати ще повістку на день закінчення вашої відстрочки від Збройних сил України. Тобто, якщо ви звернетеся до ТЦК, скоріше за все, вони вам цю бронювання це нададуть, але ще випишуть повістку на день закінчення вашого бронювання. Тобто ви будете зобов'язані прийти в той день, тому також це майте на увазі, якщо завчасно. Ну, наразі це все, що я хотів з вами поділитися. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!